Повністю весь цей по колу весь сухенький, чистенький, акуратненький, ніде нічого не зачухане. Трактора всі дванадцятого, двадцятого року. Цей має вісімсот сорок мотогодин, цей з грузами шістсот сорок і цей має триста сорок. Глянемо на вихлопну трубу. Бачите, вихлопна труба ще не вигоріла до кінця. На колекторі, бачите, ще є сліди, залишки фарби. Двигун Д двісті сорок три. Нічого не підфарбовувалося абсолютно ніде. шістсот сорок мотогодин. Бачите, так само труба. Так само воно ще до кінця не вигоріло. Зараз глянемо. триста сорок годин. Це йде без грузів. Грузів тут на ньому не було. Так, бачите, триста сорок мотогодин. Отут ще у нас фарба залишилась. Отут.
Видно, що саме менше вигоріло. Всі білоруської збірки, всі тракторці в ідеальному стані. Нема ніяких ні вібрацій. Тихенько їдуть. Сідаєте, працюєте. Будь-який тракторчик можемо поміняти на ваш. Всі трактора зняті з обліку. Резина, пілшина абсолютно у всіх. На цьому мигалки нема. Ці два, бачите, з мигалками.